Мої всім вітання, всім гарного дня чи вечора, хто коли буде дивитись. Сьогодні нове відео. Відповім на деякі питання і дещо ще. Ем, Мене звати Галина, я в Італії двадцять років живу, працюю, сім'я в мене тут, заміжня за італійцем, хто ще не знає, я розказую для вас. Друзі мої любі, е, в попередньому відео я там розказувала про роботу свою, е, е, чуть-чуть показала, як я працюю, але люди вставили свої дві копійки е, там про мою маму, е, за яку я вже роз'яснювала ситуацію і показувала відео від мами з дому, коли була в Україні. От. Ну, але попри це все намалювалася якась жіночка. І ще після довгих років, які я веду канал, до сих пір ще вискакують люди, яким чи завидно, чи я не знаю, чого вони хочуть від мене. Яка мені пише про мою маму знову, що я покинула маму і гляжу італійця. Люди добрі, ну, я не знаю, як це можна такими бути, чи зависними, чи безтолковими. Ну, я, дивіться самі за собою. Я вже роз'яснювала цю тему і ще раз хочу пояснити. Не трогайте мене і мою маму. Це вас не касається. Моя мама забезпечена всім. Я її забезпечую всім, чим треба. Люди її глядять, її сестра рідна, її внуки, племінник є біля неї. Моя мама не покинута на призволяще. Що ви так переживаєте за мою маму? Дивіться за своїми мамами. От. Моя мама живе, нічого, все в достатку, все в неї є, що треба. Якщо б я була там, от як ви кажете, що покинула, хоча я не покинула, я двадцять років тут живу, і я вже живу тут, я не просто тут працюю, в мене тут сім'я, в мене тут дочка, внук, все в мене, все моє життя тут. Як я можу поїхати в Україну, глядіти маму? Ну от як? Покинути все своє життя, от, чоловіка, дітей, все, що в мене тут за двадцять років, тому що в Україні в мене життя не було ніякого, майже не складалося. На кінець то я змогла трошечки устроїти своє життя, і я должна, повинна це все покинути і поїхати глядіти маму. Ну як це так? Я маму гляжу звідси, якби я не заробляла гроші і не посилала мамі, щоб, щоб за нею гляділи, щоб в неї все було в достатку, що треба.
То хто б за неї дивився? Залишилась я одна. Мій брат помер, який ніколи нічого теж їй не допомагав. І я ще йому і його дітям мусила допомагати. Якби я не була в Італії, ніхто б нічого не мав і ніхто б мамі не допоміг. І моя мама була б ще більше закинута, чим вона зараз, не закинута, не, не покинута. Якби я жила в Україні, я все рівно б жила в Черкаській області, я б не поїхала жити до мами. Тому що в мене там квартира, там все було, робота, яка не яка, яка не яка, як кажуть. Ну ось так, ще раз кажу, що не переживайте за мою маму і не лізьте на мій канал писати гадості. Дивіться за своїми мамами і, і за собою так само. Я побачила вас, якби ви поступили. А так, напевно, зависть вас заїдає, тому мені пишете гадості такі про маму. І ще одне, тепер відповідаю на друге питання про, про те, чому я ходжу на роботу, маючи чоловіка італійця. Ну що, дівчата, ми всі тут виходимо за, за багатих, за мільйонерів в Італії, чи що? Не виходимо заміж за нормальних людей, які так само живуть на зарплату. Чого я маю роботу покидати і жити на зарплату чоловіка тільки? Як я можу, мені треба, по-перше, гроші, щоб мою маму содержати, самі заробити, а не просити в нього, щоб мою маму він содержав. От. І всі, кого я знаю, мої подруги, які живуть з італійцем, бо заміжні з італійцем, всі працюють, нема нікого, хто не працює. Це вам так може там в Україні, хто, хто не живе в Італії, не знаю, де ви живете, та жіночка, що мені пише. От. Чи ви заміжем за італійцем так само, та не працюєте, вам повезло, може. От. Хоча я не рахую, що це повезло, тому що я все рівно не можу сидіти сложа руки, отак двадцять років не працювати в Італії, бо в мене чоловік італієць. Якщо б в нього і були великі гроші, я все рівно щось би собі знайшла, чим зайнятися. От. Якийсь би бізнес відкрила, або ще щось. Якщо є гроші, їх треба використовувати правильно. А так, е- мені немає чого жалуватись, я працюю півдня, тільки не переробляюся, чотири дні на тиждень. Я не ходжу на роботу зранку до вечора, пахаю, як та лошадь, як кажуть, щоб тільки вижити. І мої гроші мій чоловік мене не забирає ні копійки і не просить нічого, він все всім забезпечує сам. Нас, нас тільки двоє, дітей в нас немає. От. І ми на зарплату його живемо, платимо все, а на мою зарплату я свою маму содержу, щоб і людям платити її на їду, і на лікарства, на все я її забезпечую. Вона свою пенсію забирає і не тратить ні копійки.
Ось так, щоб ви знали на слідуючий раз. Хочете писати слова на вітер, пишіть. Але як так можна так говорити? Ви думаєте, що ми тут принцеси якісь приїхали і сядемо на шию чоловікам і будемо сидіти? Ми не маємо права вже працювати, бо ми за італійця, за італійця вийшли. Де це таке є? В будь-якій країні, де ви не поїдете, чи в Америку, чи в Францію, чи десь в Австралію, і всі працюють. Це рідко-рідко хто є, що не хоче працювати, що дійсно не знаю, хто там має бути той чоловік. Але є такі, що виходять за багатих і відкривають якісь свої магазинчики, якісь. Все рівно вони працюють. Тому що треба реалізувати себе в цьому житті, а не тільки чекати, що тобі хтось дасть копійку. Це так погано, коли ти чекаєш, що тобі чоловік дасть якусь денежку, якусь десять, десять гривень, чи десять євро, чи, чи сто гривень вам дасть. І ви згідні з цим чекати на це. Я себе почуваю так набагато, набагато свободніше і, ну, вільніш, вільною людиною, і нікого нічого не треба. Якщо мені щось треба, я собі можу сама дозволити купити. От. Хоча мій чоловік мені, що мені треба, він мені купить. Навіть просити не треба. І не, не із-за того я вийшла заміж, щоб глядіти італійця, як ви мені пишете. Ми з ним одного віку, з одного року. От. Ми по, лю-, по коханню вийшли, поженилися. Ось так, дівчата. Не завидуйте нікому. Пишете гадості, не знаю, не знаючи нічого, і бо вам так подобається когось тільки заляпати, як кажуть, болотом, аби було. А самі на себе не бачите. Дивіться, яка у вас ситуація і як ви живете. От. І в Європі зовсім другий менталітет, а не такий, як ви пишете, що ти не повинна працювати. Нема такого. Ти хочеш, працюєш. Я б хотіла би, я би не працювала, мій чоловік би мені нічого не сказав. Але я хочу працювати, поки можу, я ще буду ходити працювати, щоб мою маму піддержувати, тому що її ніхто не піддержить, крім мене. А просити мого чоловіка, дай мені двісті-триста євро, щоб мою маму піддержати. Такого не, у мене такого бути не може. Так що, дівчата, я вам роз'яснила. Робіть висновки. Ось така ситуація. У нас тут якийсь оркестр, щось вони тут проходять, не знаю, що сьогодні за день. А перестали якраз грати. Зараз, може, знов заграють. Несуть, а, типа, цю плащаницю якусь чи що несуть. Десь до церкви. Чого вони сьогодні йдуть, не знаю.
Бачите, дітки маленькі також ззаді. Ось вони зараз заграють іще. Ну, поки. А ось тут іще, іще одну несуть. Червону якусь з зіркою, не знаю, що воно таке. Там жовта зірка, тут червона. Якась. Це до Великодня, до Пасхи ходять, це в білих одежах, а це сьогодні і синє, і біле йдуть. Що це за свято, не знаю, що вони сьогодні вийшли з цими церковними якимись цими, як вони, хоругви, чи як вони називають. Йдуть он до церкви, напевно, нашої. Чи де вони йдуть? Он вже грати почали знову. Зараз подивимося, чи йдуть до церкви, чи йдуть мимо церкви. Чи йдуть далі десь, не знаю, куди вони йдуть. Вроді до церкви не повертають. Ну, якраз вони біля церковних воріт проходять. Я колись знімала вам на відео ту церкву, як ішла, але вони не йдуть туди. Ну, ось так. Ось таке сьогодні відео. Я вибачаюсь, кому може неприємно так слухати, хто до цього не причетний, але хто, хто до цього причетний, хай подивиться і отримає відповідь на свої питання. Так що не завидуйте нікому, хто там ходить по всіх каналах і пише гадості. Ви самі реалізуйтеся в цьому, в цьому житті, а потім ідіть по каналах і пишіть. Покажіть, що у вас є в житті своєму і що ви заробили. І, а не сидівши на шиї у чоловіка щось мати для себе, нічого не роблячи для цього. Так що, а ті, хто мене понімає, розуміє, хто зі мною завжди мене підтримує, я перед ними вибачаюсь, якщо я трошечки так на повишених тонах об'яснила людям, які не розуміють. Так що таке сьогодні вийшло відео, трошечки треба було виговоритись, тому що люди, я вже скільки разів говорила за це, але люди не розуміють, пишуть все рівно. Після скількись років опять починають мені за маму і за все. За маму саме бідніше, коли мені пишуть, ну, нічого.
Так що, дівчатка, ось таке сьогодні відео. Заходьте, пишіть свої коменти, пишіть ви, як би ви поступали в таких випадках із такими підписниками, якщо вам такі будуть питання писати, щоб ви на це відповідали, і чи правильно я роблю. Пишіть мені.